Грошову оцінку землі у Львові будуть змінювати. Нові нормативи, які було запроваджено із початку цього року, доведеться переглядати. Вони викликали значне невдоволення у підприємців, бо у декілька разів неочікувано зросла орендна плата за землю. Тому у мерії створили спільну робочу групу. Її напрацювання цього четверга затвердили на сесії міськради. За цим проектом базову вартість земель за 3 місяці мають відкоригувати. Переглянуть і саму формулу нарахування орендної плати. Отримані показники після державної експертизи оприлюднять на громадському обговоренні і лише тоді остаточно затвердять. Тому понад 300 підприємств, які вже переоформили свої договори, отримають пільгу від міської ради.
Ті, що уклали договори оренди по новій грошовій оцінці і сплачують земельний податок, вони отримали пільгу від міської ради в розмірі 60% від сум нарахованих платежів, що зараховуються до міського бюджету. Тобто міська рада надала їм пільгу 60% і вони сплачують фактично до міського бюджету лише 40% від сум, які нараховані їм по орендній платі земельного податку.
Натомість підприємці, які ще не встигли переукласти угод про оренду, платитимуть за землю по-старому. Коли ж базові ставки затвердять, для усіх проведуть перерахунок. Проте вже зараз у 10 разів знизили ставку орендної плати для садівничих та гаражних кооперативів, бо їх вважають найменш платоспроможними.